Так, що ж, всім привіт. З вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History три. Литва за Литву хочу зробити Балтійську імперію. Baltic Empire. Е, а ч... я не пам'ятаю, до чого я тут готувався. У мене ліміт військ такий собі. Я храми розбудовую тут, а я храм... Ой, пам'ятники. Пам'ятники ось сюди побудував, прекрасно. Економіка. До речі, економіка не ось сюди. Непорядок. Унікальні ж будівлі ось сюди. Все. Все є. Ну да, все. Тепер у всіх максимальна економіка. Хм. Білорусь, якою... Ага, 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 ага. Тут я... Ой. Давайте все, що чотириста також можна качнути. Ой, ой, ой. Пауза. Білорусь. Оголосити. Оголосити. <clears throat> Поділити навпіл. Погнали. Щоб швидше захоплювати ти. Сюди. Другі. Сюди. Погнали. Так, ну. Ну, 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 теоретично можна спробувати укласти мирну угоду, але мені не дадуть забрати. На жаль, не дадуть забрати все, що мені хочеться. Скоріш все, що мені треба. Припустимо. Зробити вимоги. Так, ось такий кордон праворуч. І все, що ліворуч. У-у-у. Ой. Ой, далі байдуже, нехай Україна все забирає. А, васалізація. Якщо там щось від вас залишиться. Ой, там, коротше, васалізація — це агресивна експансія. Я не хочу агресивну експансію, ось так просто. Та окей, затвердити. Ой, Україна, та ну. За що? На, тримай прям хороші відносини. Не чіпайте мене. Ще термін дії альянсу закінчується. Які ви всі жорстокі. Так є. А, русня все захопила по ітогу. Ще гірше. Так, зараз унікальні будівлі всі, щось нічого нормального прям нема. Виноград, ну це щось хоча б більш-менш. Так, чисто нічого прям дорогого нема. Достатньо дорогого. О! Ще релігія. Це з вами зрозуміло. Так. Так, так, так. Армія ще може теоретично викликати. Покращити з Польщею відносини також. Блін, прикол в тому, що я зараз маленький момент, де я не в альянсі. Україна, тримай подарунок. На всяк випадок. Ой, а вони навіть зі мною погіршують відносини. Ще раз тримай подарунок. Що в мене тут є? Немає якогось радника, адміністративний. Блін, ефективність оподаткування. Військовий. Там максимум людського ресурсу, захист. Ой, тут є дохід виробник. На. На. <laughs> Поміняв радника економічного на той, який приносить більше бонусів. Що там? Та, так. Економіка. Все, у всіх буде максимальна економіка. І. Блін, було б прикольно, щоб по інфраструктурі максимально пройтись. Ось так зробити. Чи не треба? Ні, воно зайве, можливо. Що у нас тут є? Ой, вартість будівництва, час будівництва. Блін, чи дарма я зараз це взяв?
Може, дарма. Так, але те, що мені зараз точно треба, це армія. Ось так, двадцять чотири додатково. сто дванадцять. Це не ліміт, але... Але, але, так, ти... Ну чому ти зі мною погіршуєш відносини? І ти... Не чіпайте мене, будь ласка. Ні, серйозно, я просто не готовий. Так, яка в мене економіка? один і вісім тисяч, до речі. У України один і три, у Русні один і п'ять. Що ж, погнали по найдешевшим провінціям. Всі, хто менше двохсот. Людський ресурс мають... Ой, грошей типу не вистачило. Це просто також важливо. Знову ж, хоча б тих, хто дешевше двохсот. Та в мене таких провінцій багато, але все ж. Я б тут ще ліміт армії взяв десь. Окей, давайте. Ой, дуже багато таких провінцій ще. Може зараз поки в спадок пам'ятники відбудую. Все ж таки, я типу, не прям маленьку кількість провінцій отримав від білорусів. О, нарешті, прийняти, <laughs> прийняти альянс з ним. О, Німеччина відіжралась назад, молодець. Так, я більше за Польщу, Польща в альянсі з Францією. Ага. Мені тільки мріяти на те, щоб їх двох рознести разом. Ні, я синь, я краще за них знову ж, якщо ось так подивитись. У мене найгірша провінція. Ой, нуль сорок шість. Що мало. У, ви з Британією і з Нідерландами воюєте. Вдарити в спину? Дайте зберегти гру, зберегти. Можу дозволити собі ще трохи розширити армію. Вперед. Об'єднати. Максимальні витрати на війська. Підійти під кордон. Блін, перемир'я. Але Франції як такої вже нема. Я лишився один на один з поляками. А плюс ще й німців можна покликати на всяк випадок. Погнали разом з німцями одразу. До речі, сам факт оголошення війни — це вже додається агресивна експансія. Та-та-та, бігаємо, вон без сил все одно. Я і без німців спорався б. Так все, сотка є. Ой, мені багато провінцій від вас треба. Ось це все спокійно замальовую. Ось тут ось так. Ой, як хорошо. Ой, все очки закінчились. Ну ось так. Саме те, що треба Балтійська імперія. М-м-м-м. Я живий. Як хорошо. На, релігію ж не треба, не треба міняти. Але русня, відчепись. Серйозно, відчепись. Так, далі. Унікальні будівлі. Ось. Польща вже непогано. Типу, скільки тут сироварень? Непогана кількість сироварень. одинадцять. шість броварень. Ну, хміль — це дешевий ресурс, це не цікаво. Один скляний завод, чотири одягу, чотири текстилю, вибачаюсь. Три папіру, троє меблів. Ой, ліс — це не цікаво. Ну все. Ну, ще п'ять виноградників з хороших ресурсів. Так, це є, і далі в, в економіку. Ой, тут ще і три провінції деякі можна качнути. Погнали. Ой, тут, до речі, можна зараз взяти вартість інвестування. Мінус сім з половиною відсотка. Якраз коли я так відносно масово забудовуюсь.
Спадок. Ліміт військ до кінця. Ну так, з польськими вже провінціями це взагалі буде топ. Людські ресурси. До речі, для нас потім... А, я вже качнув повністю. Та давайте тоді ось так все потрохи. Ой, мене в Британії аж ворогом називає. Це хороший показник. Нехай бояться, нехай бояться. Так, це все є. Що я забудовував? Прикол, так я ще всім храми забудовував. Це дуже дорого, майже сто храмів. Це майже шість тисяч на це. Ой, але погнали, чому б ні? Спадку багато не буває. Все. Ну, буває, але то таке. Так, також. Всі військові переваги трохи качнув. А що в мене по лімітам військ? Ой, ще сорок тисяч спокійно можна викликати. Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять та й шість. Ой, Україна пішла на Польщу. У нас трохи більше ліміту. А чому ви відверну... розвернулись? Так, оголосити війну Польщі. Закликати... Закликати німців, бо... Бо вони допоможуть швидко розширятись. Я просто не хочу давати їм... Не хочу давати їм можливості брати польські провінції. Так, стоп, я весь цей час на максимумі витрат на армію? Я весь цей час на максимумі витрат на армію сидів. Давайте спробуємо все ж таки штучний інтелект увімкнути. Ну, вони, типу, бігають, типу, захоплюють. Все, ми перемогли. Балтійська імперія тільки ось тут провінції деякі лишились. Зробити вимоги. Так, ось так. Все, що посередині також. Це все. Мені більше нічого від вас не треба. А, це, судячи за все, розраховано на те, що в Другій світовій робитись буде. Судячи кордони, судячи по кордонам. Ой, на. Блін, окей, я не буду маріонетки робити, занадто багато агресивної експансії. Так, ось це те, що мені треба, погнали. Зменшення агресивної експансії. А ще технології нормально так. Місія, місія. Зараз збираються все. Робимо ядра. Швидко всі унікальні будівлі. А, я перше місце, до речі, по силі. Ну, рейтинг. По рейтингу перше місце. Ще б я не був першим місцем по рейтингу. Так, все. Я хоча б по економ... Ой, поки я по економіці навіть перше місце. По населенню я далеко не перше місце, звісно. А де мої? А, мої війська. Погнали в Вільнюс. Так, переваги. Спочатку добираємо економічні переваги. Вже до кінця тут. Агресивну експансію зменшую і... Та й по військовим би, насправді так кажучи, пройтись. Так. М-м-м-м. Швеція. Альянс Норвегія, оборонний пакт з Данією. Норвегія, Данія, ну, типу, байдуже. Ну, типу, я їх рознесу при бажанні. Ось беру ще шістнадцять. Так, але також, насправді, тут не забуваємо качати ось це все. Просто бо я зараз... Ось давайте, поки воно менше тисячі коштує. Все, що коштує менше тисячі. Навіть все, що коштує тисячу, також можна качати. Так, військові. Все? Ой, так, все, тепер я прийшов по військовому спадку усьому.
Так, є. Тепер військові бонуси. Можна створити диво. Ти... Ну, такі відносно непогані бонуси. І ще одне диво замок Мальборн. Ну, також відносно непогані бонуси. Відносно. Ось тисяча сто, а ось більше тисяча сто поки що не качаємо. Недостатньо грошей. Ну, в плані, я беру ціну не більше, ніж п'ять моїх бюджетів. Типу, тисяча сто це ще п'ять моїх бюджетів є, але більше тисяча сто це вже більше, ніж п'ять моїх бюджетів. Тому я, типу, не беру покращення, які більше тисяча сто. Так, у мене ліміт <laughs> ще шістдесят три тисячі. Це вісім разів викликати армію. Є. Знову ж нагадаю, максимальні витрати на армію стоять. Мінімальні. Ой, а, а чому я туплю? Треба було з мінімальними качати ось вас всіх. Так, тепер можна і тисяча двісті качати. Так, двісті шістдесят чотири військ. На Швецію з союзниками це вистачить прям спокійно. Так, ти. Чмоні. І Україна покращити відносини. Що ж, Швеція? Ой, в тебе тільки Норвегія союзник. Оголосити. Так я їх навпіл поділив навіть. Там штучний інтелект зараз буде бігати. Погнали довірюсь штучному інтелекту зараз. Подивимось, що він, що він зробить. Та, нормально, нормально, так. Але мені Данія... Ага, мені Данія не потрібна. Зробити вимогу ось так. І без Данії. Військові репарації. дев'яносто чотири агресивна експансія, як неприємно. М-м. Та висунути вимогу затвердити. Знаєте, що я тут в дослідження? Давай, на. Візьму бонус досліджень. Там подивимось. Тихі. Так, моя, мої війська в Стокгольм. Релігія, ядра. Зараз швидко унікальні будівлі. Просто бо я ще... Я недостатньо сильний, щоб витримувати коаліцію проти мене. Я маю бути достатньо сильним, щоб витримати коаліцію. Ой, я всі гроші витратив аж. Пару провінцій лишилось. Є? Ну ось, все. Так, бонуси, бонуси, бонуси. Та давайте ефективність оподаткування на якесь далеке майбутнє. Та й там максимальний рівень Верховного суда і так далі. Так, зараз я можу собі дозволити ще більше всього. Давайте максимальний рівень Верховного суда. Так, тисяча п'ятсот спокійно можу дозволити до ось тисяча вісімсот. Поки що буде мій максимум, скільки я зможу дозволити витратити. А, ну, по ітогу я просто до кінця качну. Так, що тут? Давайте темпи зростання збільшимо. Що зараз? Да. В спадку збільшу темпи зростання і тепер мені показує ось це. Погнали. Це буде швидко зараз. Добудувати всіх до максимуму. Ну так, все. Пару провінцій. Ще більше економіка. Хі-хі, п'ять і шість тисяч. Фіни, доброго вечора. Альянс, оборонний пакт, пуф, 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 так байдуже. Покращити полки. Що у мене тут по військам? Можу ще сорок тисяч. А, ще шістдесят тисяч викликати. Так. Є, я зараз. Так, за лімітом, це прекрасно. Норвежці. Ой, норвежці. Фіни. Блін, а знаєте, про що я подумав? Про агресивну експансію шістдесят дев'ять. Русню винести. Шоп, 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 шоп. Окей. Храми усюди. А, я думав, я зараз якийсь час витрачу на те, щоб усюди храм побудувати. Ой, не храми, а пам'ятники. Так, тут спадку я хочу тебе, полурадників, збільшити.
Пул і максимальний рівень навичок радників. Так, перевага якась, та не економічна. Блін, може ще просто інфраструктуру закинути всім. Просто бо можу. Угу, спадок. Да. Знову ж агресивна експансія просто. Бо столиця. Тримай усі унікальні будівлі. Тримай всі дослідження. Все ж таки ти столиця. Всі будівлі. Ой, всю інфраструктуру. Економічні будівлі. Коротше, цікаво. Що в мене по агресивній експансії? п'ятдесят вісім. А грошей дуже багато. Я не хочу розбудовувати себе занадто сильно по економіці, чесно кажучи. Ну не хочу. Ядерний реактор. чотири. Та давай. Ой, я ж там збирався людські ресурси сильно качнути. Погнали, зробимо це. Скільки в мене ще багато таких провінцій. Є. Ой, нехай качається. Та непогано. Слухайте, цю серію прям непогано закінчили. А, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде аж через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви подаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!